Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я засолюю скумбрію і хочу поділитися з вами своїм рецептом. Цим рецептом я користуюсь уже багато років і ніколи не купляю таку рибу у магазині. Вона мені виходить набагато смачніша, в міру солена, м'ясо дуже ніжне. Рекомендую і вам спробувати. Спочатку нам потрібно зварити маринад. На 1 літр води я додаю 3 столові ложки солі. І 1 столову ложку цукру. Також додаю 2 лаврових листочка, 2 гвоздички, 2 духмяних перчика і 5-6 горошин чорного перцю горошку. Відправляю у кастрюльку. І тепер нам потрібно закип'ятити маринад. Після кипіння він має кілька хвилин покипіти, 1-2 хвилинки, і вимикаємо. Настоюємо його і даємо йому добре охолонути. Поки простигає маринад, підготуємо рибу. Чистимо її, відрізаємо голови, особливо ретельно вичищаємо чорну плівку, яка є всередині. Відрізаємо плавнички, промиваємо під проточною водою, і рибка готова. Як тільки маринад простигне, ми відправимо у нього нашу рибку. Перекладаю рибу у відро з харчового пластику і заливаю холодним маринадом. І ще попередньо я виделкою біля хребта зробила декілька проколів вилкою, виделкою. На одній рибці і на другій, щоб вона краще просолилася. Закриваю кришкою, відправляю в холодильник на добу. Через 12 годин можна рибу перевернути на інший бік, так можна спинкою донизу. І все, і залишаємо далі маринуватися. Минула доба, витягаємо рибку з маринаду, вона вже готова.
Перед подачею нарізаємо рибку на порційні шматочки, додаємо порізану цибульку та заправляємо її олією та оцетом або соком лимона. Рибка виходить в міру солена, дуже смачна та ніжна. Якщо вам сподобався мій рецепт засолювання риби, ставте вподобайки. Напишіть в коментарях, як ви готуєте таку рибу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. І будемо разом з вами готувати. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!